двадцять третього січня Білгород-Дністровська міська рада розпочала серію офіційних прес-конференцій членів міської ради, керівників органів влади, які працюють на території міста, пов*язаних зі зміною законодавчої бази. Наразі про зміни державної реєстрації речових прав на нерухоме майно мешканців нашого міста ознайомили голова Білгород-Дністровського міськрайонного управління юстиції Володимир Червацюк та голова Державної реєстраційної служби Сергій Кравченко.
На сьогоднішній день структура управління юстиції полягає у наявності безпосередньо апарату управління юстиції, відділу Державної виконавчої служби, реєстраційної служби, яка в свою чергу має також в підпорядкування дві, два відділа. Відділ державної реєстрації речових прав на нерухоме майно і відділ реєстрації актів цивільного стану. З початку цього року, як вимагає закон України про державну реєстрацію речових прав, почали процедуру державної реєстрації майна без суттєвих проблем. Я коротко зупинюсь, чим займається кожен із названих підрозділів управління юстиції, для того, щоб було зрозуміло, які завдання виконуються органами юстиції на місцях. Ну, безпосередньо апарат управління юстиції займається координацією діяльності своїх підрозділів, відповідає за такий напрямок роботи, як правова робота, правова освіта, здійснює перевірки діяльності державних підприємств, установ і організацій в цьому напрямку, здійснює державну реєстрацію актів місцевої державної адміністрації та її структурних підрозділів, без якої такі акти не є чинними. Функції Державної реєстраційної служби і безпосередньо реєстраційної служби управління юстиції полягають в реалізації державної політики в галузі реєстрації речових прав на нерухоме майно і на земельні ділянки. Також легалізація громадських формувань. З першого січня всі політичні партії, всі громадські організації, благодійні організації, профспілкові організації і безліч ще, ще громадських утворень підлягає державній реєстрації саме в органах юстиції, в реєстраційній службі. І, до речі, в цьому році очікується також і передача державних реєстраторів, які займаються реєстрацією юридичних осіб, також до реєстраційної служби. В області така структура вже працює, вона здійснює методичне керівництво діяльності державних реєстраторів. В цьому році також очікується і передача безпосередньо на місцях функцій державної реєстрації юридичних осіб до органів юстиції.
Що стосується діяльності виконавчої служби, то суттєвих змін не відбулося в завданнях діяльності на місцевому рівні. Основне завдання – це і, як і було, примусове виконання судових рішень, інших виконавчих документів, які підлягають виконанню. Що стосується роботи відділу державної реєстрації цивільного стану, то також змін суттєвих не відбулося, крім проблем, які у нас існують на сьогоднішній день з приміщеннями. Про це знає будь-який мешканець міста Білгорода-Дністровського. На сьогоднішній день у нас об'єднаний відділ, відділ як по місту, так і по району. Завдяки допомоги і місцевої влади, і обласної ради питання вирішується щодо приміщення, яке має назву в народі особняк Ярошевича. Обласна рада прийняла рішення щодо передачі цього комплексу до органів юстиції для розташування всіх структур, названих мною, в єдиному комплексі. Проте, відповідно до закону про передачу об'єктів державної та комунальної власності, таке рішення щодо прийняття потребує схвалення Кабінету міністрів. На сьогоднішній день документи знаходяться, всі документи, які необхідно, ми, ми підготували, обласне управління юстиції підготували, і, і документи знаходяться на розгляді в Кабінеті міністрів. Будемо сподіватися, що в цьому році вже будуть перші кроки в цьому напрямку щодо поліпшення умов розташування не тільки органів юстиції, а зокрема от відділу реєстрації цивільного стану, оскільки на сьогоднішній день важко сказати, що проходить урочиста реєстрація шлюбу. Приміщення явно не пристосовано до цього. Якщо раніше питанням державної реєстрації нерухомості займались Б Т І, то, як я казав, з першого січня, як ви всі знаєте, це питання Державної реєстраційної служби і нотаріусів, не тільки державних, а й приватних. Як спеціальне уповноваження нотаріуси виконують ці функції як спеціальне уповноважені державою особи. Відмінність полягає в тому, що по суб'єктам реєстрації, в тому, що приватні нотаріуси здійснюють так звану вторичну реєстрацію права власності. Тобто, коли Укладаються будь-які угоди стосовно нерухомого майна. В цьому випадку державний, вибачте, в цьому випадку нотаріус при оформленні цієї угоди, а такі угоди щодо нерухомості в обов'язковому порядку укладаються шляхом засвідчення підпису нотаріально, в цьому випадку нотаріус вносить відомості до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. На новозбудовані об'єкти нерухомості, на ті об'єкти, які, які права власності вперше виникають, як такові, це новозбудова, це отримання земельної ділянки від держави, від органів місцевого самоврядування. Цими питаннями займається Державна реєстраційна служба. Не тільки виникнення, а й припинення, зміни, які відбуваються у власності.
З першого січня дві тисячі тринадцятого року розпочала роботу свою Державна реєстраційна реєстрація речових прав на нерухоме майно. І в нашому міськрайонному управлінні юстиції теж створена така структура державна, яка займається реєстрацією речових прав на нерухомість. Переваги нової системи, на мій погляд, це скорочення кількості інстанцій. Людина прийшла, вона принесла свої правоустановчі документи, які в неї є, зареєструвала, зареєструвала право власності, отримала витяг в держав, з державного реєстру е, своїх речових прав, і вона є власником. Після цього вона може вже піти, е, зареєструвати на себе чи зробити технічний паспорт вже в тій структурі, яка на сьогоднішній день вона Мінрегіонбудом е, вирішується, що це за структура буде. На сьогоднішній день ще наше Б Т І немає ліцензії для того, щоб робити технічні паспорти. У них закінчилось на третього січня. От, це буде суб'єкти господарювання, як написано вже в тих в постанові Мінрегіонбуду. І скільки їх буде, ми на сьогоднішній день не знаємо. Але головне – зареєструвати право власності громадянин може, а потім вже він собі піде, буде робити технічні, технічну документацію на себе. Друге – це єдиний державний реєстр речових прав на нерухоме майно, де воно в державі все буде під контролем, я так рахую. Фінансова плата за реєстрацію, вона фіксована по всій території України. Це сто дев'ятнадцять гривень іде державне мито і сто двадцять гривень – це витяг з державного реєстру. Якщо брати із тими банківськими Витратами, то виходить десь двісті сорок п'ять гривень людина платить за реєстрацію свого права власності. Е, І захист інформації. Е, Інформацію це захищена, е, отримати може і або сам громадянин, от, або тільки за дорученням е, особа уповноважена цим, на цю інформацію отримати. Ну, я не маю на увазі державні структури, там може інформацію отримати як Служба безпеки, так і е, прокуратура, міліція, при, якщо там є порушена кримінальна справа в тому чи іншому випадку і так далі. Інформацію вона отримує. От. Якщо взяти, які на сьогоднішній день у нас є м, проблеми, от е, ми, бо Володимир Володимирович вже практично все сказав про службу, то люди звертаються щодо реєстрації м, чи права власності, як зареєструвати право власності на приватизовану квартиру. Е, Раніше орган місцевого самоврядування вони делегували свої повноваження комунальному підприємству Б Т І, які е, допомагали, там, виносили розпорядження, потім вони йшли до керівника органу місцевого самоврядування, ставили печатку, була ціла процедура. На сьогоднішній день ці питання так залишились на, е, за орган місцевого самоврядування. Вони самі вже виносять рішення орган місцевого самоврядування, видають свідоцтво про право власності на чистому аркуші паперу з печаткою, і ми вже приходять до нас, ми реєструємо це право власності вже в державному реєстрі речових прав. Е, Після е, реєстрації, після прийняття рішення органу місцевого самоврядування. Тобто проблем ніяких немає для того, щоб зареєструвати право власності. По кількості громадян, які, звичайно, приходять, м, ну, зробимо так, е, графік нашої роботи з восьмої ранку до двадцятої години вечора.